Фу, це якесь вже згнило все. За... Я зім! Ні Мені ніхто не буде. Це яблучне варення, ви що, наше воно Наше тві яблучне варення? Я зім. Так воно на вулиці стояло за хатою ж на жарі. Воно не було в погрібі, ви що, хочете отравити? Ну, поп... ну відкрий, Саш, понюхай, ну це цього... А там. От я сміявся, а там один свина. Свина не корову, бу... бо ще в богам не у до тої. Як почав сміятися до неї? <гад> я кажу, до неї ти за піздить, ти, вже... ти вже тут побачив рано. рано дивиться з вещами йде. Я кажу, що, допусню? І довго музика і це наші нові шини, а це наші старі шини. Охідне. Я думаю, може цей. Продати їх на шини? Чекай будуть. Ну як в ні. Ніколи не спіши, бо голий лих. Так, нас шини ось такі дивись. Мішелін. Як нібито якийсь мішаліні, ніби якась страва, намальований цей чувак, що на цьому на гонках. Не знаю, як вони... ну. В принципі, марка крута. На європейську зиму, то що треба, я вважаю. Mm. Так, ми з дідом рекомендуємо ці шини. Я вже на них встиг перезутися, е, покататися і mm. mm. От, Тому, якщо вам треба шини, е, краще зараз замовити, бо, тому що потім будуть великі черги на СТО. Нахера воно треба. Right. Нічого, можна так замовити. Велика розмірна сітка в них. Тобто розміри, які Ага. Mm. З 15 по 21.